Я трішки перефразую, тому що тут з матюком, а я без матюка запитаю.
А ну.
Як відстати від себе?
Я догадую.
Як перестати шукати в собі недоліки?
<laughs> Розумієте, будь-яка дія ваша, вона має бути, ну, ви маєте бути мотивовані. Тобто, як шукати щось в собі, так і відстати від себе. Наприклад, якщо ви в собі щось шукаєте, треба зрозуміти, навіщо. Ви шукаєте в собі щось для чого? Щоб зрозуміти, що ви можете зробити краще, або щоб не почувати себе так погано, наприклад, якщо у вас є схема меншовартості або дефективності та сорому. Є така схема в когнітивно-поведінковій терапії третьої хвилі, це там вже є схема терапія, DBT, діалектична поведінкова терапія. І там є схема меншовартості, схема дефективності та сорому. Якщо людина постійно почуває себе якось, ну, там, дефективно і постійно шукає якісь недоліки в себе, зазвичай я рекомендую звертатися за допомогою до схемотерапевта або там до DBT-терапевта. Чому? Тому що людина може шукати в собі недоліки, але навіть якщо вона їх не знаходить, вона почуває себе дефективною. Через те, що не знайшла недоліки, наприклад. Я навіть недоліки не можу знайти в собі. Тут питання не стільки, як цього позбутися, скільки навіщо ви це робите. Тобто у вас має бути якась мотивація. <clears throat> Якщо ви шукаєте щось, щоб стати кращим, то краще можна стати не через те, що ви можете недоліки в собі прибирати, а просто через те, що ви будете робити щось краще, те, що вже вмієте, наприклад. Робити акцент на позитивних моментах. Тому цьому насправді цьому навчає акт-терапія. Терапія Да, відповідальності та прийняття.
Відповідальності та прийняття.
Вона відрізняється від КПТ, хоча вона частково схожа з КПТ, але вона відрізняється від КПТ. І деякі люди, які, наприклад, не можуть змінити свою думку стосовно того, що вони не дефективні, наприклад, там КПТ вчить, що давайте подумаємо, які у вас є позитивні сторони. Давайте подумаємо, чи, ну, насправді, можливо, ви помиляєтесь з приводу того, що ці моделі поведінки і це розуміння ваше є, ну, насправді воно хибне. І акт-терапія, вона більше скерована на те, щоб змінити вашу думку з приводу того, що вам треба щось змінювати. Тобто ви просто приймаєте це як факт. Ну, наприклад, акт-терапія в комбінації з когнітивно-поведінковою терапією хронічних болей, є така штука, допомагає людині прийняти хронічні болі, які неможливо вилікувати, і навіть знеболюючі не допомагають. Ну, от я хворів 2 роки тому, мене так сильно, ну, мені дуже сильно боліло. Боліло настільки, що я думав, що там смерть – це не саме страшне. Ну, дуже боліло. Ну, тобто, мені перманентно по 10-бальній шкалі, де 10 – це, ну, такий біль, що втрачаєш свідомість. Мені перманентно боліло на 8. Декілька тижнів. Я за тиждень міг спати там до 20 годин. Але як книжка крута, я можу, до речі, її скинути в цей чат, якщо вам цікаво. Але, на жаль, вона російськомовна, але вона прикольна. Ви можете пошукати український варіант і поширити. Буде добре, тоді я зможу поділитися і в своєму телеграм-каналі, і на сторінці ми зможемо там з Женєю поширити.
Угу.
Книжка про те, як працювати, когнітивно-поведінкова терапія хронічних болей. Тобто у нас є соматосенсорна кора, яка допомагає нам робити акценти на больових, на тілесних відчуттях, на пропріорецепції, відчутті себе в просторі. І чим більше ми робимо акцент, когнітивно-поведінкова терапія навчає нас робити акцент на інших факторах. Чим більше ви думаєте про біль, тим сильніше ви його відчуваєте. І через те люди, в яких, наприклад, є іпохондрія, надмірна тривога за здоров'я постійно, що вони постійно мають такі обсесивно-компульсивні моделі, де вони перепровіряють постійно там свій тиск, температуру тіла, постійно ходять до лікарів. Наприклад, при іпохондрії людина вважає, що вона чимось хвора 100%, але лікарі просто не можуть знайти. Просто якісь недолугі лікарі, або в них є така хвороба, яку ще ніхто не бачив, ніколи не знав, а її дуже складно діагностувати, вони там вже здають все підряд, і біопсію, там від них шматки відрізають, щоб зрозуміти, там, що в них не те, і всі лікарі їм кажуть, да все у вас в порядку, вони кажуть, я вам не вірю, бо я маю суб'єктивне відчуття того, що зі мною щось не так. Це називається картина хвороби. І оця от у них картина хвороби в картині тіла специфічна, і вони відчувають постійно, що чимось хворі, хоча вони здорові. І чим більше...
Так вони хворі тим, що думають, що вони хворі.
Да, оце і є проблема.
Їм треба це сказати. І вони такі, фух, я зрозумів, чим я хворий.
Але вони не розуміють. Ти розумієш? Ні, в цьому проблема, що вони не розуміють, тому що вони не критичні. Рівень тривоги настільки високий, що вони не здатні зрозуміти це. І для того є когнітивна поведінкова терапія.
А якщо їм сказати, що у них рак, вони такі, ох, слава тобі, Господі, знайшли.
І ти смієшся, але насправді їм буде легше знати, що в них щось є, тому що страх невідомого і невідомої хвороби значно гірше. Якщо в людини болить, я вже казав тобі, що є дослідження, які показують, що безсенсовність болю та страждань призводить до того, що людина робить більше акцент на цьому і страждає сильніше. До речі, в цій книжці, про яку я кажу, розповідається про те, що через соматосенсорну кору, коли ми робимо акцент на почуттях, на відчуттях болю, на відчуттях нудоти, на відчутті тривоги. Якщо ми робимо взагалі якийсь акцент на чому, нервова система починає робити акцент ще сильніший, і ми фокусуємось на цьому. І це нормально, ну, це природньо для людини, але ми більше страждаємо. Наприклад, в собак такої проблеми немає, тому що в них немає самосвідомості. Собака не може йти і думати, в мене щось так лапа болить, це так несправедливо.
Або ми цього не знаємо.
Ні, ми це знаємо, Женя.
Окей, ми це знаємо.
Дякую.
Дуже складно з ним сперечатися.
Добре ж, не пручайся.
Слухай, людина, краще ти кажеш, щоб не копатися в собі, фокусуватися на тому, що у тебе гарно виходить, і розвивати це. Наприклад, як один з варіантів.
Ну, це дуже грубо, да. Грубо кажучи, але так, да.
А на твою думку, краще, ну от взагалі, більш непогано. Господи, як сказав. Більш непогано, це коли ти дуже сильно в собі копаєшся, чи навпаки ти кажеш, ні, я класненький.
Що менш деструктивно?
Так. Як добре ти сказав зараз.
<laughs> Ну, да, це те, що ти сказав, але по-людськи.
Угу. Так, я собака, у мене коли болить нога, я не розумію, за що це мені.
Вчора його улюблений гонщик програв моєму улюбленому гонщику.
Тому що твій улюблений гонщик – це той, який виграє. Він вибрав улюбленого гонщика після того, як він виграв. Якби виграв мій гонщик, у нього був би такий самий улюблений гонщик, як у мене.
<laughs> Це в тебе був би такий гонщик, як у мене. <laughs>
<laughs> Так от, да.
Да.
На твою думку, що менш деструктивно?
Робити акцент на хорошому та розвивати хороше.
Ні, я маю на увазі, от поведінка людини. Одна людина копається в собі і дійсно шукає недоліки, а інша людина каже, да ні, зі мною все окей, це ви всі неправильні.
Менш деструктивно, це, я думаю, другий варіант, коли людина необґрунтовано думає, що в неї все добре і ігнорує інших. Але і то, і то погано, розумієш? Але в другому варіанті хоча б одна людина щаслива. Бо в першому варіанті і та людина нещасна, і всі навколо неї нещасні.
Тобто краще бути нарцисом?
Ні, це ж не про нарцисизм.
Хріновий журналіст, я знаєте, який хоче скандальне інтерв'ю зробити, і не вийшло.
Нарцисизм – це не про... Розумієш, нарцисизм як розлад має цілий список діагностичних критеріїв.
Ми про це говорили.
Да. А тут ти кажеш лише про відсутність критики до своїх негативних сторін.
Окей, я тебе зрозумів.